Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Яким би інколи не здавалося життя нудним, на зміну старому завжди приходить щось нове. Хоча воно є теж в певній мірі відображенням доброго старого, але тим не менш змушує нас радіти і відчувати себе щасливими. Саме такий старий новий завітав до нас вкотре і налаштував усіх на хвилю очікування дива. Звати його всі ми знаємо як. Дуже знайомо і дуже просто. Рік. Прийшов він знову, рік новий, хоч був колись старим. Він знову справжній молодий, подобається всім. Подобається всім. Подобається всім. Подобається всім. І хоча у Новий рік збувається не усе, про що мріється і що планується, ми все одно з нетерпінням і надією чекаємо нового року. Адже саме ця неповторна мить налаштовує нас і надихає на те, що має здійснитися щось неймовірно прекрасне саме у цей час. Новий старий ти принеси хоч горсточку тепла, надію в світле майбуття, країна щоб жила. За руки візьмемось усі, здіймемось до небес. Збула, щоб мрія й мир прийшов, та світ покрив увесь. Збула, щоб мрія й мир прийшов, та світ покрив увесь. Щиро віримо, що саме у цей рік здійсниться все задумане й бажане, таке жадане для кожного з нас, заплановане диво.